У цьому відео я розповім вам про важливе попередження, яке нещодавно випустили центри з контролю та профілактики захворювань. Вони попередили медичних працівників та громадськість про підвищений ризик зараження лихоманкою денге в США. Денге – це захворювання, яке переноситься комарами, яке може бути досить важким у важких випадках, його іноді називають костоломною лихоманкою. Але деякі з нас можуть трохи розслабитися, комарі, які переносять цю хворобу, живуть лише в деяких частинах країни. Що таке денге? Денге – це вірусне захворювання, і вірус передається комарами, конкретно видами Aedes. Так, існують різні види комарів. Ця хвороба в основному зустрічається в тропічних і субтропічних регіонах. Існує 4 типи денге, просто пронумеровані 1, 2, 3 і 4. Якщо ви заразитеся і одужаєте від одного з них, у вас з'явиться імунітет до цього типу, але ви залишитеся сприйнятливими до інших. Друге зараження денге іншим типом, ніж перший, збільшує ризик того, що ваше захворювання буде більш важким. Симптоми легкого випадку денге включають високу температуру, болі в тілі і часто висип. Ви також можете відчувати нудоту та блювоту, головний біль та або біль за очима. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більшість людей одужують за 1-2 тижні. У важких випадках денге можуть з'явитися додаткові симптоми після того, як температура вщухне. ВООЗ перераховує їх як сильний біль у животі, кровоточивість ясен або носа, кров у блювоті або стільці, а також відчуття надзвичайної втоми, спраги та слабкості. Денге – найпоширеніша у світі хвороба, що передається комахами. Специфічного противірусного лікування денге не існує, лише підтримуюча терапія. Була вакцина проти неї, доступна дітям у районах, де денге є ендемічним захворюванням, але виробник припинив її випуск через відсутність попиту, повідомляє CDC у своєму медичному попередженні. Пуерто-Ріко оголосив епідемію денге на початку цього року, і вони використовують залишкові доступні дози до їх закінчення. Більшість випадків денге в континентальній частині США пов'язані з мандрівниками, але у нас є і місцева передача. З попередженням CDC, яке потрапило в заголовки, важливо пам'ятати, де зараз відбувається передача денге. Більша частина континентальної частини США не має місцевої передачі денге, ви не можете вийти на вулицю і заразитися. Так чому ж попередження? Ну, багато місць, де можна заразитися денге, є популярними туристичними напрямками. Існує також кілька територій США та вільно асоційованих держав, які мають часту або безперервну передачу денге, повідомляє CDC. Пуерто-Рико, Американське Самоа, Віргінські острови США, Федеративні штати Мікронезії, Маршаллові острови, Палау. У континентальній частині США можливе зараження денге на місцевому рівні, але поки таких випадків небагато. У Флориді, Гаваях, Техасі, Аризоні та Каліфорнії були випадки місцевої передачі денге. На даний момент цього року в Пуерто-Рико зареєстровано 1498 випадків і 745 випадків, пов'язаних з подорожами в США, тобто хтось поїхав в район з денге, а потім привіз вірус з собою. Випадок подорожі може перетворитися на місцевий спалах, хоча це не часто. Скажімо, ваш сусід щойно повернувся з відпустки в Пуерто-Рико, і ви обидва живете у Флориді. Комару можливо вкусити цю людину, а потім вкусити вас. Тому CDC просить медичних працівників пам'ятати, що людина, яка не подорожувала, все ще могла заразитися денге на місцевому рівні, якщо вона живе в районі з відповідним видом комарів. Де живуть комарі, які переносять денге? Денге передається комарами Aedes, особливо Aedes aegypti, але іноді Aedes albopictus. Ці комарі маленькі і мають чорно-білі візерунки, якщо придивитися, і вони кусаються протягом дня, а не тільки в сутінках і на світанку. Вони також можуть розмножуватися в дуже маленьких ємностях із стоячою водою, наприклад, піддонах під квітковими горщиками. Ці відмінності відокремлюють їх від комарів Culex, які є більш поширеним типом у багатьох частинах США. Комарі Culex не вважаються компетентними переносниками денге, тому, якщо у вашому районі є лише Culex, вам потрібно турбуватися лише про випадки подорожей, а не про, ймовірно, місцеві. Так де ж комарі Aedes? Найновіші карти CDC датуються 2017 роком, але ось вони. А. Aegypti, дуже ймовірно, процвітатиме на більшій частині півдня, від Флориди до Техасу та вгору до Кентукі та частин Оклахоми та Міссурі. Є також дуже ймовірні райони в Техасі, Аризоні та Каліфорнії. Aedes albopictus можуть жити і розмножуватися в багатьох з тих же районів, але менш імовірно, що вони будуть процвітати в Аризоні і Каліфорнії. З іншого боку, найпівнічніша частина їх ареалу простягається трохи далі, аж до Огайо, Нью-Джерсі та частин Пенсільванії. За 7 років з моменту публікації цих карт можливо, що ареал комарів розширився. Комарі Aedes люблять теплі температури, а зміна клімату дала нам більше таких.
Денге також легше передається в більш теплі, вологі частини року, а їх у нас теж стає більше. Як я можу захистити себе від денге? CDC рекомендує всім нам вживати заходів для захисту від укусів комарів. Це включає використання зареєстрованих EPA репелентів на шкірі. Мені подобається Cutter Skinsations, 7% DEET, достатньо для мого двору, але є також Repel 100, якщо вам потрібен дуже сильний захист. Кондиціонер, віконні сітки та вільний одяг з довгими рукавами також є основними порадами CDC щодо запобігання укусів комарів. Якщо ви подорожуєте в теплий або тропічний район, CDC хоче, щоб ви також подбали про запобігання укусів, поки ви там. Великі пляшки з репелентом, оскільки це рідина, доведеться здати в багаж, але мені подобаються попередньо упаковані репелентні серветки, такі як ці, для ручної поклажі. CDC також хоче, щоб ви звернулися за медичною допомогою, якщо у вас з'являються симптоми, які можуть бути денге, і якщо ви перебуваєте в районі, де, як відомо, відбувається передача денге. Інкубаційний період становить від 7 до 10 днів, тому можливо, що симптоми можуть проявитися лише після повернення додому. CDC має список і карту тут місць за межами США, де ризик денге високий.